третього травня в селі Долгове, що на Херсонщині, одинадцятирічна Ліна Поспілько відпочивала на березі річки Інгулець. Згодом до неї підійшла її однокласниця зі своєю трирічною сестричкою Софійкою. Маленька дівчинка сіла на край берега та почала бавитись водою. Несподівано вона втратила рівновагу і впала в річку.
Вона якось підсковзнулася, не тримала рівноваги м, та впала.
Я дуже злякалася, руками мотиляла, кричала, попросила Ліну, будь ласка, щоб вона мені допомогла.
Ліна не розгубилася і відразу кинулася на допомогу. А вона вправно підштовхнула Софійку до берега, де її витягнула старша сестра.
Я витягла її на берег. Всі були перелякані, але думали, що ще обійшлося нам, ще пощастило.
Ми їй сказали спасибі, подарували їй шоколадку. Ми дуже вдячні Ліні.
Ліна Поспілько, лауреат всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».